Робив вдома ремонт і натрапив на снаряди. Саме таке повідомлення сколихнуло ввечері Сарненський райвідділ МНС. Вже за 10 хвилин рятувальники та правоохоронці евакуювали мешканців п'ятиповерхівки, де в одній з квартир на четвертому поверсі знайшли снаряди. Вони застрягли в отворі вентиляційного каналу у санвузлі.
Про надзвичайну подію відразу було повідомлено всі аварійно-рятувальні підрозділи та служби міста Сарни. І вже за 10 хвилин працівники МНС та міліції проводили евакуацію мешканців трьох під'їздів цього багатоквартирного п'ятиповерхового житлового будинку. Загалом було евакуйовано понад 100 мешканців житлового будинку, із яких 30 дітей.
Координувати дії місцевих рятувальників з Рівного прибула оперативна група обласного управління МНС. Та, як виявилось, їхали МНСники дарма. Снаряди виявились звичайними болванками, якими очищають димарі. Зовні вони справді дуже подібні до артснарядів.
В ході обстеження невідомих предметів було встановлено, що це так звані болванки, які призначені для очищення та пробивки димарів, які зовні дуже схожі на снаряди. Через 2 години напруженого очікування мешканці багатоповерхівки змогли потрапити до своїх осель.